Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Ми дякуємо всім, хто приєднався до нас щойно, щоб подивитися нашу велику розмову. Розмову. Ми до одинадцятої в ефірі. Mm-hmm. І, звичайно, ми будемо обговорювати, що відбувається з подачі Вашингтона, а саме з Овального кабінету, а саме з подачі нового президента Трампа. Отже, Трамп працює, тема сьогоднішньої п'ятниці. Як саме і як він працює в бік України, ми будемо це обговорювати. Я представить Максим наших гостей сьогодні. Я одразу заголовками почну сипати.
Він не просто працює, він якось трусить світ, в чий бік він його трусить, поки не зрозуміло. Здається, в свій, але чи справді це так, от будемо з'ясовувати. Ну і головне, своя сорочка ближче до тіла, що від того до України, власне. З задоволенням представляю гостей Володимир Фесенко, політичний експерт, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента».
Доброго вечора. Доброго вечора.
Добрий вечір. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор КНУ імені Шевченка, гендиректор Advanter Group. Вітаємо вас.
Вітаю.
І Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми, зокрема, вас зібрали в такому складі, тому що хочеться... Трамп завжди каже про гроші, про бізнес, про зиск. От ми хочемо зрозуміти, а що з того, що він говорить, і його команда вже стільки наговорили, що просто не зрозуміло, на що реагувати. Що з цього, зокрема, і які наслідки фінансові матиме в першу чергу? Тому що, ну, справді він от з цього, як Мідас зробить золото, чи навпаки зараз собі наробить проблем е, з того, що хочеться як краще, да? Хочеться побільше грошей, а не завжди воно так працює.
Це при живому Трампі, знаєте, говорите про іншого, цитуєте іншого мужчину, нашого президента Кучму. Ну, дивіться, <laughs> з заголовків, та, з того, що відбулося от з, протягом цього тижня. Можливо, почну з, зі свіжішого. Санкції проти ем ка ес. Була заява про рідкоземельні метали і про те, що Україна має розплатитися своїми надрами за війну. Була е, безпосередньо торгівельна війна Трампа по відношенню до Є С, Мексики, Канади і Китаю. Е, віддзвонилися всі. Не чули там особ... по Китаю якихось рухів, але що стосується Мексики, Євросоюзу, і то подзвонили зразу і дали місяць на перегляд своєї поведінки. От, пішли переглядати. Переговори з Зеленським начебто мають відбутися наступного тижня, а можливо і та, можливо і за.
Через тиждень.
Регулювання в газі було заявлено, як вийшло, теж треба обговорити.
Виселив всіх, називається.
Мало хто звернув увагу ще на одну подію. Росія і Білорусь ратифікували статут про гарантії безпеки. Теж пропоную обговорити. Але зараз, можливо, варто почати з пана Андрія, тому що те, що відбувається по торговельній лінії та те, що назвали торговою війною Трампа, це варто, варте дослідження окремого, тому що, як сказав Максим правильно, чи він не нашкодить сам собі, та пиляючи оцю тему?
А можна я додам те, що цікаво, це стратегія чи тактика?
Тактика.
Ну, це, це та стратегія, яка тактика. Mm. Бо в горизонт, здається, що горизонт мислення чинної адміністрації набагато коротший, ніж ми звикли бачити в Сполучених Штатах. І вже давно Штати не грають, це вже давно не Бжезинський, це не, це не велика шахівниця, це не шахи, це покер.
Угу.
І це здача. Тому, ну, можливо, є якась стратегія, але стратегія, скоріш, залежить від е, такої е, послідовності вдач. І тепер, і тепер одна роздача. Е, я спеціально до, до ефіру не робив аналітику, але ми робили аналітику одразу, як тільки з'явилися всі ці ідеї по, по Мексиці, Канаді, спробували змоделювати ситуацію. Ну, що скажу, рівненько дев'яносто років тому, в тридцяті роки тисяча дев'ятсот в Сполучених Штатах Америки, як одне з рішень назріваючої економічної кризи, Великої депресії, як ми потім mm-hmm.
Та ну, те саме.
назвали, було ухвалено підняття тарифів з тодішніх двадцяти п'яти відсотків в середньому до п'ятдесяти. Так званий, та, це, це призвело до розгортання.
І це стало передвісником великої кризи.
Закон Смута-Гоулі е, був прийнятий всупереч більш ніж тисячі е, звернень економістів Сполучених Штатів Америки з підняття тарифів. І це призвело до двократного скорочення е, імпорту в Сполучених Штатах Америки, зовнішньої торгівлі взагалі. Це тільки посилило проблеми. Якщо в цілому е, кризові явища були дуже схожі на поточні, це криза перевиробництва, це зайві гроші, зайва ліквідність просто шалена, яка готувалася замість того, щоб сприйняти кризові явища дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року, не заливати економіку грошима, а почати змінювати структурно. В ковід та сама історія, залити грошима десять трильйонів додатково вкинуті в Штатах, в Європі, в, в економіку. Все це, звичайно, опинилося в, на, в крипті, на фондових ринках, спричинило шалене зростання, прискорення інфляції. І це, це не вирішується підняттям тарифів, це вирішується системними, структурними змінами в глобальній економіці. А е, намагатися е, керосином якось приборкати полум'я економічної кризи, звичайно, сенсу взагалі ніякого. Але на радість світовим економістам, вочевидь, Трамп не збирається підіймати тарифи. Це підняття ставок, а не підняття тарифів. Він не зробив поки катастрофічних помилок. Він е, Підіймає ставки в переговорах. Тому це теорія ігор і переговорна гра більш ніж економіка. Чим фактично він може натиснути? З абсолютним розумінням того, що долар втрачає глобальну домінацію у світовій торгівлі. Це не вісімдесят відсотків, як це було п'ятнадцять років тому, це сорок з гаком відсотків. Точно Сполучені Штати Америки не є домінуючою економічною силою в світі, бо економіка Штатів зростає набагато повільніше, ніж азійські економіки, Індія і інші країни. Відповідно, це фактично остання можливість на цьому етапі розвитку світу Сполучених Штатів Америки заявляти позицію сили військової і економічної. І він грає в це, він використовує ці інструменти. Наступний буде ж Європейський Союз. Що буде з Європейським Союзом, яка там буде стратегія? Європейський Союз вже готується. Урсула фон дер Ляєн на, на форумі в Давосі чітко заявила, будуть нові правила гри, будуть санкції, буде протекціонізм, ми як Європа маємо готуватися до цього. Україна точно відіграє тут позитивну роль, допоможе Європейському Союзу з підняттю, з підняттям конкурентоспроможності. Ну ось так, якщо коротко, далі уточнимо.
Ну, я не бачу у вас песимізму. Ви теж завжди цікаво дивитися, як люди грають в покер, знаєте?
Ні, ну от якраз продовжуючи цю аналогію, ну, да, ну, дуже помітно, що є елемент блефу. Я от згоден, да, що тут да, аналогія з покером, вона дійсно працює, є елемент блефу. Поки що у Трампа це працює. Але, на мій погляд, от небезпечно інше. Те, що е, такі методи використовуються проти союзників, не просто там, не про, проти Китаю так, але проти Китаю воно не так жорстко, там, як, наприклад, да, проти Канади, наприклад, або там,
Втричі менше, так.
Ні, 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 не зовсім так, вибачте. Е, проти, проти Китаю е, заплановане підняття тарифів по відношенню вже до вже існуючих. А вони вже вищі, ніж в Кан- Кан- Канаді.
ну, тут якщо рахувати, да, в цілому. Да.
Угу. І ще одна тут, тут історія. Е, якщо Канада і Мексика е, приблизно в балансі по обсягах, е, це там більше трьохсот мільярдів доларів в імпорті, і велика залежність великих американських корпорацій, які повиносили туди виробництво компонент, виробництво е, сировинних продуктів в власних ланцюгах, бо е, це так звана нафта, North American Free Trade Association, зона вільної торгівлі, так, яка дозволяє е, зробити, ну, доволі вільний рух товарів, хоча за минулого Трампа вже почалися там коливання. То, що стосується Китаю, там абсолютно інакша ситуація. Е, залежність штатів від Китаю висока, але суттєво менше, ніж було, е, ніж було до першого Трампа.
Трамп вже вирівняв ситуацію великою мірою. Далі. Китай готовий втрачати. Це Канада і Мексика не готові втрачати, а Китай готовий.
Да, ну вони більш залежні.
Бо Китай, на відміну від і Європи, і Штатів, грає не в покер, не в шахи, а в го. В го він захоплює території.
Mm.
Це дуже стратежна гра. Вони готові втрачати зараз, оскільки їхнє ключове завдання – це за п'ятдесят років перемогти. І навіть не військовий сценарій по відношенню до Тайваню, а Тайвань має повернутися в результаті нової Ялти умовної. Тому у Китаю є час, і він в це грає. Він готовий перетримати, пересидіти Трампа. Трампа набагато менше часу, ніж у Китаю.
Ну, це так, да, але от поки що саме, от, скажімо так, ці залихватські кавалерійські атаки, плюс використання тарифів, ну хай навіть як погрозу, але от таке відчуття, що Трамп бачить тарифи як якусь чарівну паличку. От він, да, махне і буде проблема вирішена, причому як економічна, так і політична проблема. І, безумовно, трошки насторожує те, що дуже багато імпульсивності. Причому, от, ну, ми, це вже такий стереотип, що Трамп непередбачуваний, нібито ми багато речей, в принципі, очікували від нього. Там, що може робити, там, протекціонізм в торговельній політиці, те, що він там хоче бути миротворцем по відношенню до російсько-української війни. Але все рівно якісь от такі іноді хаотичні рухи, як от навіть останні події, коли нам спочатку оголошують, що ось-ось на Мюнхенській конференції оголосять мирний план Трампа, і тут буква, да, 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 і тут спро, да, спростовують, кажуть, ні, да.
Буде мирний план, потім не буде мирний план, потім все одно зустрінемося.
І дуже показова фраза, що на мирний план Трампа можна, може оголосити тільки сам Трамп. Взагалі, я вам скажу, я не здивувався, коли це прочитав, тому що е, я от е, був на українських заходах, от і Андрій теж був в, Мюн... в Давосі, і що кидалося в очі? Слухайте, ну, коли виступають американці, республіканці, від конгресменів, сенаторів там до Курта Волкера, і такий культ особистості Трампа. Цитують е, Трампа, як mm-hmm. колись у нас цитували Леоніда Ілліча. От, ну, от такі речі, да, і це щось нове. Да, і от цієї імпульсивності навіть занадто. Це, знаєте, вже не просто, тут ми перед ефіром розмовляли, що не просто сплеск емоцій і такої гіперполітичної активності, а такий бурлеск цієї активності.
Угу.
От така от зараз поки що емоції набагато більше, ніж якоїсь чіткої послідовної логіки. От такі враження.
Олександре, якщо ми продовжимо цю аналогію, знаєте, перше, що в мене ідея, яка виникає, ну не можна ж весь час здавати карти, їм ж колись доведеться грати. І ми вже за перший оцей місяць трошечки втомилися від феєрії бурлеску заяв. І я розумію, що через два-три місяці втомимося не тільки ми, а й люди, яким доводиться вже приймати рішення, розуміючи, що ну, Штати точно не надійний партнер, як мінімум, а особливо, якщо така поведінка з приводу Канади, з приводу Мексики, з приводу Британії, ну, там, навіть тих людей, які завжди були стратегічно к ним.
А не примількаються рижі кучері, не почнуть ли скоро людину, вибачте, бити і, можливо, ногами, цитуючи іншого класика?
Дуже може бути, але знаєте, якщо згадати Трампа першого терміну, якщо навіть подивитися на те, як Трамп вів свій бізнес, як він взагалі працює, він, е, отой блеф, про який казали колеги, він любить дивитися на реакцію. Себто вкидувати пропозицію, починати з провокації, починати з чогось різкого. Це зразу демонструє, як його опоненти реагують, навіть як союзники реагують. Згадайте, що почалося питання з Канади. Спочатку говорили про зовсім невеликі тарифи. Трюдо, поки він ще був на посаді, зразу це відкинув. Трамп пішов на дальшу провокацію. Добре, п'ятдесят перший штат. Подобається? Ні? А давайте п'ятсот відсотків тарифів, а давайте ще більше. Тепер уже йдуть переговори, уже більш помірковані тарифи, але ви просто прослідкуйте, наскільки Трамп вміло оцей психологічний прийом використовує. І проти союзників, за, наразі, проти союзників в основному.
Олександр, а можна ремарку? Я от те, що я побачив нещодавно в інтернеті від знайомої, яка живе в, власне, в Канаді, то вона каже, в них величезний бум а, ігнорування американських товарів. У них зараз мода фотографуватися на касі з чеками, показувати, а це все канадське. Цей легендарний бурбон американський, стоять забиті полиці і поруч порожні полиці з усім, що було місцевим, навіть нижчої якості. Тобто вже починається зворотня реакція, поки блеф уже йде, а я так розумію, що недоотримання вже починається. Тому що люди також, а особливо да, люди звичайні на вулиці, які голосують, вибачте, гаманцем, вони реагують досить бурхливо.
Недоотримання починається, так. Угу. Абсолютно. Але все-таки, знову ж таки, повернемося до Трампа першого терміну, він знає, коли це зупинити. От знову ж таки, е, окрім того, що для нього це перевірка, для нього це певний психологічний тест союзників, опонентів, да будь-кого завгодно. Давайте згадаємо, що йому зараз, по суті, нема з ким працювати. Так, він призначив міністра фінансів, він призначив е, і іншу частину свого апарату, але що в нас іде паралельно? Розіслано майже всім федеральним службовцям листа про так званий buyout. Тобто їм пропонують певну суму грошей за те, що вони самі будуть звільнятися за власним бажанням, щоб це не затягувалося на довгі виплати.
Секундочку, додам. сі ен ен пише, всім співробітникам Ц Р У запропонували звільнитися, отримати компенсацію.
Ось. Так, так.
Всім!
Абсолютно. І це ж стосується не лише Ц Р У. Ц Р У просто це на сто відсотків людей розіслало.
Ну так.
шістдесят відсотків Міністерства фінансів, вісімдесят відсотків Мін'юсту, він же Генеральна прокуратура в С Ш А, п'ятдесят відсотків Еф Бе Ер працівників. Себто іде глобальна видозміна федеральної системи влади. Трамп переписує її під себе. І от, до речі, навіть Тулсі Габбард, навіть Піт Хегсет, всі ці дивні...
Чекайте, Олександр, а ви знаєте реакція? Почали люди звільнятися, чи це теж буде блеф?
А, ні, почали. Почали.
Почали?
Насправді почали, і проблема навіть не в тому, що звільняється нижня частина міністерства, звільняється середній менеджмент. Тобто ми всі знаємо, що нова мітла мете по-новому, відповідно, прийшли нові міністри, з ними звільнилися попередні заступники, прийшли нові заступники. Зараз звільняється середня частина менеджменту, яка, відповідно, підтягне і нову частину основну робочої сили в цих міністерствах. То чому Трамп в якийсь момент зупиниться? Він зупиниться тому, що з'явиться нові міністерства. Зараз цей блеф – це його особиста ініціатива. Це те, що він робить через своїх заступників, через Келлога в певних випадках, через окремих міністрів. Але як тільки федеральна машина перетравить, умовно кажучи, Трампа, почне працювати по-новому, повірте, це також зупиниться. Бо це не може працювати як система. От чому от я, те, що помітив, ми всі з колегами говоримо, це річ не системна. Це оця певна його несистемність, непередбачуваність, хаотичність. Вона зупиниться, як тільки система перезагрузиться. А перезагрузка вже почалася.
Угу. А хтось бачив з двадцятого числа, з дня інаугурації, Грету Тунберг? Я так розрядити обстановку.
Та й до двадцятого її небагато було, да.
Да, цікаве питання.
Ну, я, відверто кажучи, не бачу, що вже перезавантаження. Це поки період руйнації. Бо, бо перезавантаження передбачає, що є якась вже структура. Бо поки мінус кримінальний суд, мінус е, Рада з прав людини, мінус Паризька кліматична, кліматична угода, мінус ю ес ей ай ді, інфраструктура підтримки демократії, мінус
Мінус ВОЗ.
ВОЗ, да.
ВООЗ, мінус е, е, тепер, я так розумію, Ц Р У і е, Еф Бе Ер. Е, що там ще мінус?
М К С.
Да-да-да, да, М К С, да, казав.
Було, да? М К С?
Коротше кажучи, а що ж натомість? Натомість Маск з командою хлопчиків простих рішень, не, не, не думаю, що, що саме це буде. Це, це інструмент руйнації. Я думаю, що Маску ну, три місяці ще, а потім, потім питання того, що системщики, ті, ті, хто будують системи, та, та, та хто очолює його е, офіс, ті, ті, хто стратеги, да, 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 стратеги почнуть будувати.
Угу. Керівниця Білого дому, апарату Білого дому, так.
А що запропонують? Я поки не бачу головного, чого б я радо би сприйняв. Це руйнація логіки побудови ООН. Це, це відмова від права вето в Раді безпеки. Якісь радикальні кроки, які б перезавантажили глобальну систему безпеки. Думаю, що це буде якраз пізніше, коли, коли Трамп зможе домовитися з ключовими стейкхолдерами, його зустріч з Сі, його зустріч з Моді, його зустріч з принцем Саудівської Аравії, можливо, його зустріч з новим канцлером, а коли ми матимемо нового канцлера? За три місяці, не, не раніше.
Угу.
І після цього ми, ми, ми побачимо якісь пропозиції нової конфігурації. Я переконаний, що цього року буде не нова Ялта, але якийсь її проміжний аналог. І ось тоді ми зможемо казати, пішла, пішла побудова чогось. Так само і в самих Сполучених Штатах Америки. Е, ну, те, що інституції вже не витримали, те, що Фукуяма е, має, це, це для, для глядачів, е, як і всі інституціоналісти, е, починаючи від Норта і нинішніх е, нобелівських лауреатів Аджемоглу і Робінсона, е, є віра в те, що в демократичних країнах сильні інституції при сильному громадянському суспільстві є е, запобіжником від Трампів, від, від руйнації і є причиною економічного зростання. Зараз ми бачимо, що ані державні інституції виявились неспроможніми, ні навіть неспроможніми тоді, коли Трамп не був президентом.
Запобігти приходу Трампа до президентства.
Ви знаєте, пане Андрію, от,
Ні зараз. І громадянське суспільство мовчить.
от мовчіть, мовчіть.
Мені здається, що в Україні, в Україні зараз найсильніше громадянське суспільство в світі, яке не дозволяє останніми роками нехтувати собою.
Так.
В усіх інших країнах я не бачу проявів дійсно громадянського суспільства.
От ви думаєте, що Фукуяма лузер, та, що в його, в нього книжка не...
Ні-ні-ні, я за, я сам інституціоналіст. Я, я не можу визнати, що ми програли.
А Трамп дав йому роботу, розумієте? Він зараз напише другий бестселер, і всі будуть читати.
Сподіваюсь, сподіваюсь.
Дивіться, тепер переходимо до України, тому що ви говорили про те, що Трамп руйнує все до основання, та, а потім що? Ми, цитуючи стару якусь пісню, та? <laughs> Та. А конкретно по Україні з'явилося оце expression рід, рідкісноземельні метали. І вперше про це заговорили на сі ен ен. І була така позначка, коли на сі ен ен сказали, що Трамп бажає отримати українські рідкісноземельні метали як плату за надану США допомогу. Ці метали, мовляв, є зараз одним із найважливіших ресурсів у світі. Українська сторона вже відреагувала, сказавши, що так, власне ж, це і було закладено в плані перемоги президента Зеленського. Але у нас так прийнято, що ми завжди цитуємо іноземну пресу, ми цитуємо Індепендент, ми, ми політика і так далі, але ми не цитуємо своїх. Я пропоную цю традицію порушити і процитувати. Видання «Дзеркало тижня» пише. Угода зі США зброю в обмін на ресурси означатиме поразку в цій війні як світових демократичних цінностей, так і України в принципі. І три причини, чому це погано. Вказується, що переведення переговорів з партнерами України на рівень вигод та інтересів в обмін на підтримку спускає боротьбу за демократичні цінності і свободи до рівня комерційної оборудки. Як наслідок, це в майбутньому матиме в принципі негативні наслідки для переговорів про завершення війни. Бо хто слухатиме купку корисних копалин? Зрозуміли думку, так? І от я б хотіла, щоб ми зупинилися на цьому. Наскільки оця оборудка та надра в обмін на е, мир, я не кажу навіть на перемогу, на мир, на допомогу, на перелам у війні, та наскільки це хороша угода, наскільки це win-win?
Дивіться,
Я процитую, знаєте, оцю всю ідею я бачив сформульовано набагато коротше в одному мемі, коли мені потрібен твій одяг і твої рідкісноземельні метали, да, як термінатор. Наскільки, да, цей підхід зараз може працювати?
ну, давайте враховувати те, що поки що це не спрацює, тому що нам нема що віддавати. А де у нас рідко, рідкісні земельні метали? Їх ще треба видобувати.
На, як на лінії зіткнення.
Ні, ну їх ще треба, да, потрібні інвестиції, потрібно організувати видобуток їх.
Е, Це має бути спільний проєкт.
Ні, чекайте, це другий етап інвестиції.
Власне, ідея.
Окей, спочатку треба там зупинити війну, а краще посунути лінію.
Правильно, правильно. Так ідея, коли Зеленський це пропонував, в принципі, ідея була правильною – ув'язати, тобто сформувати економічний інтерес американців в Україні, щоб було що захищати не тільки нас, а і свої, свої активи. Да, і, відповідно, надати нам гарантії безпеки, а паралельно захищати свої власні активи. Ідея, в принципі, правильна. Інша річ, що на сьогодні от, ну, це ну, починає перетворюватись дійсно в якусь таку примітивну оборудку, да, ти мені, я тобі. Да, причому от ще більш небезпечно те, що ну, сам Трамп, він так, як завжди, каже так, що можна по-різному тлумачити. І от це теж проблема. А от деякі ЗМІ, деякі різні чиновники, політики вже тлумачать так, що ми маємо розрахуватися власними стратегічними ресурсами за ту допомогу, яку вже отримали. І оце небезпечно. І оце ми, ну, точно на це не можемо погоджуватись. Сам підхід, ну, його можна критикувати, да, що ми от пропонуємо, ну, скажімо так, враховуючи мислення Трампа, його світогляд, бізнес-підходи, ми пропонуємо, ну, щоб він прийшов до нас з бізнес-інтересом. Ну, тому що ціннісних інтересів, на жаль, від нього зараз очікувати не варто. Ну, от, як би ми не хотіли, але цього не буде. І тут ми, ми, ми намагаємося намацати, з чим і як працювати з Трампом, як його переконати, щоб він нас не кинув відразу після угоди про припинення вогню. Як воно спрацює, ми поки не знаємо. Але головне, на сьогодні нам поки що нема що віддавати. Да, і тому я поки що спокійно ставлюся до цієї оборудки, тому що...
Я неспокійно ставлюся, я перепрошую, пане Володимире.
А,
А чому ми маємо платити за несправедливу війну, за загарбницьку війну в наш бік? Є триста мільярдів, будь
А чому
не,
ласка,
платити, чи це спільний може
це не
ідіть туди і
бути
про минуле,
забирайте.
видобуток?
пане Наталі, не, це не про минуле, це скоріше про майбутнє. Просто проблема в тому, що абсолютно по-різному розуміється ця ідея.
Запускай руку в банки європейські і забирай російські гроші.
Ну,
Дивіться, а якщо йде про спільний видобуток і будівництво тут інфраструктури з первинної переробки, тут настільки по-різному його можна
Да, да, мені, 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 мені здається, тут все круто.
да, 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 да.
тлумачити, я ж кажу, чому я цей мем привів?
Тут круто, тут круто все.
Це отак чи давайте?
І е, я думаю, що там є власні цінності, і нам теж непогано б додати до наших, е, до нашого мрійництва трошки реалполітики, трошки прагматики. Е, що у України є як конкурентні переваги? Більше немає дешевої енергетики, дешевої робочої сили, де взагалі її майже немає тепер. Е, немає зручного географічного положення, ми ще його маємо від, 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 відпрацювати. І родючість земель переоцінена, ми втрачаємо родючість і запаси питної води. Відповідно, що в нас є? Фактично дві, дві речі. І рідкоземельні метали не найбільша з них. Найбільша з них – це наша швидкість, адаптивність, інновативність, спроможність в новому світі.